Казка від Марусі. Смурфи й чарівний сон малятка. У глибині зеленого лісу, де дерева шепочуть листям, а гриби сяють червоними шапками, живуть маленькі сині друзі – смурфи. Сонце лагідно пробивалось крізь гілки, а пташки співали свою ранкову пісню.
Ох, яка гарна днина.
Сказав смурфик із кошиком, повним малини.
Гарна днина, гарна днина.
Повторили гриби, хитнувши головами. Смурфик йшов стежкою, а ягоди в кошику пахли солодко, яскраво. Він зупинився, глянув навкруги і тихо прошепотів.
А е, де мої друзі?
Неподалік, під великим моховим дахом біля хатинки, спало немовля. Малятко лежало в м'якому гнізді з пухнастих пір'їнок, усміхалось уві сні й ніби чуло спів лісу. Двоє смурфів сиділи поруч і стерегли його.
Шш, не шуміть, малятко спить.
Сказав один.
Не шуміть, не шуміть.
Повторив другий, кивнувши. Раптом прибіг смурфик із малиною.
Друзі,
Дивіться, я назбирав цілий кошик. Але друзі знову сказали.
шш, тихо, малятко ще спить.
Всі замовкли. Навіть вітер, що гуляв між папороттю, притих. Навіть жабка на березі перестала квакати. Тоді смурфик пошепки промовив.
Може, ми зробимо подарунок для малятка, кошик із ягодами. Добра думка, добра думка.
Повторили друзі. Вони обережно поставили кошик біля гнізда. Ягоди сяяли, немов маленькі рубіни. Та раптом за дерев виглянув холодний вітер. Він засвистів. Хо-хо-хо, віддам ягоди собі, заберу їх собі.
Смурфи злякалися, але стали поруч одне з одним.
Ягоди для малятка.
Сказали вони разом. Ягодки для малятка, повторив навіть ліс. Вітер закрутився, але не зміг забрати кошик, бо коли друзі стоять разом, жодна сила не здолає їх. Малятко в гнізді прокинулось. Воно відкрило оченята, усміхнулось і потягнуло рученятами. Смурфи засміялися.
Диви, воно усміхається, усміхається, усміхається.
Повторили всі. І саме тоді вітер стих, бо побачив, там, де є любов і дружба, нема місця для холодного зла. Вечір поволі опускався, гриби світилися, мов ліхтарики, смурфи співали колискову, а малятко знову засинало у своєму м'якому гнізді.
Спи, малятко, спи, малятко, в лісі тиха ніч. Смурфи, друзі, смурфи, друзі, бережуть твій сон.
Сон – це найкращий подарунок для всіх,
Прошепотів один.
а дружба – найдорожчий скарб.
Додав другий, і ліс повторив: дружба, дружба. Справжня сила народжується тоді, коли ми стоїмо разом. Дружба й турбота сильніші за будь-який холодний вітер.